Лабрадор ретривер. Лабрадори – справжні сонечка. Їх обожнюють за лагідність і доброту і любов до дітей. Ідеальний сімейний пес. Золотистий ретривер. Ще один фаворит – золота душа на чотирьох лапах. Завжди готовий допомогти, підтримати та обійняти. Кавалер Кінг Чарльз спанієль. Маленький песик з великим серцем. Він любить бути поруч і обожнює ніжність. Бігль. Веселий, товариський і добродушний. Бігль – це собака, яка завжди заряджає позитивом. Бернський зенненхунд – це пухнаста і доброзичлива гірська машина обіймів. Спокійний, врівноважений і дуже відданий. Пудель не тільки розумний, а ще й дуже лагідний. Пуделі чудові друзі і легко адаптуються до різних людей. Ньюфаунленд – велетень із серцем янгола. Обожнює дітей і завжди готовий захищати та любити. Самоїд завжди усміхнений. Білий клубочок добра. Самоїди дуже лагідні та люблять бути частиною сім'ї. Коллі. Так, як у серіалі Лесі, якщо ви, звісно, знаєте, що це за серіал, розумний, добрий і турботливий. Ідеальний друг для дітей. Бішон фрізе. Маленький і пухнастий, як хмаринка. Бішони обожнюють людей і завжди налаштовані на любов. А твій улюбленець є в цьому списку? Пиши в коментарях.